Мені подобається називати такі речі конструктами. Ну, загалом можна примінити слово конструкція, але конструкт щось мені якось крутіше звучить, прикольніше. Що я маю на увазі? От є ваше життя зі всіма аспектами, повнотою і глибиною. І все воно складається з маленьких ячейок, які я вирішив називати конструктами. Ну, не тільки я, але в даному випадку я. Конструктами я називаю будь-що, про що ми в суспільстві договорилися, домовилися і вирішили, що так воно буде. Шлюб – це конструкт, сім'я – це конструкт, робота – це конструкт, який складається з менших конструктів. Церква – це конструкт. Школа певною мірою конструкт, просто ми не дуже свідомо обираємо його в 6 років, але наші батьки обирають цей конструкт. І конструкт в цьому плані – це просто річ, яка не є достатньо природньою, щоб не викликати запитань, але ми домовляємося, що ось так ми будемо функціонувати. І саме це я називаю вибором. Тобто конструкт безшовно з'єднаний з вибором, бо це є домовленість. Ми обираємо щось, міняючи це на домовленість. Це як з банком. Ви приходите брати кредит, і ви складаєте домовленість з банком, що банк дає вам гроші, а ви зобов'язуєтесь їх повернути з відсотками. І це ваш вибір – взяти гроші, і вибір банку дати вам гроші під свої якісь там зобов'язання, бо по факту ви можете пропасти із цими грошима і все. Але банк бере на себе цей ризик, ви берете на себе цей ризик, і ви домовляєтеся, тиснете один одному руки і домовляєтесь про те, що все так буде працювати. І це і є конструктом. На певний період часу це є конструкт, який функціонує. Чому я зачепив тему природності в цьому всьому? Бо я вважаю такі речі, як, наприклад, любов або дружба і будь-які взаємини між людьми доволі природніми, які дані нам природою. Типу, ми не обираємо, чи любити нам, чи ні. Це такий процес, який є всередині нас, і навіть якщо б нам би ніколи в житті ніколи його не пояснювали, до прикладу, ви жили в лісі, як Мауглі, і з вами ніхто не говорив ні про любов, вам не показував дружбу. Скоріше за все, це природним шляхом випливе із вашого нутра. Це так, як діти чогось починають дружити в дитячому садочку. Їх ніхто нічому <clears throat> цьому не вчив. Да, вони бачили це там, умовно, в казках, в мультиках, я це розумію. Але вони бачать інших дітей, і вони йдуть до них гратися. І потім хочуть більше з ним гратися, і так зарождається ця дружба. Гра – це теж природна історія. Але як грати, це є конструктом. Бо гра природня, але футбол – це конструкт. В повною мірою. Футбол як гра, як entertainment, як вболівання, як дотичні якісь історії по типу реклами пива. Це все конструкти. І чого я зачепив на початку тему відразу стосунків, сім'ї і роботи, бо це великі конструкти, масштабні, довготривалі, вони тягнуться всю історію, і не всі вони є нашим вибором і одночасно є нашим вибором. Отут і починається ця внутрішня дискусія на тему «я обирав це чи ні?». Бо любити людину і бути з людиною в стосунках або в шлюбі, або в сім'ї – це дуже різні речі. І ми не обираємо любити людину або відчувати до неї якісь емоції, хоча і це теж можна обрати, але не будемо в це заглиблюватися. І любити людину можна окремо від цієї людини. Як би це дивно не звучало, ви можете згадати будь-який свій досвід, там, не знаю, розставання або просто якоїсь симпатії до людини, до якої у вас немає змоги бути відкритим або проявитися, або бути з нею поруч, так як би це хотілося. І ми дійсно відчуваємо якісь емоції і почуття в момент, коли цієї людини немає, коли вона з нами не спілкується, коли вона, може, відторгла нас, і ми такі, блін, є оці відчуття. Да, вони змішані, вони дуже змішані з якимись попередніми досвідами. Можливо, це пов'язане з якоюсь вашою типологією прив'язаності або ще щось. Але загалом, якщо не вдаватися от вже в ці історії, то типу ми можемо просто любити когось, хто навіть помер. І це не історія про те, що ми сумуємо, чи це якісь залишкові там штуки. Це дійсно може бути любов до людини, її немає, але ми любимо її. І це наш момент побути з нею, бо якщо ця любов помре, то ми забудемо цю людину. А нам не хочеться забувати її, бо ми її любимо. Але на противагу цьому сім'я, коли чоловік робить пропозицію, дівчина на це погоджується, вони узаконюють свій шлюб, грають весілля, можливо, вінчаються, що теж є конструктом. Потім створюють більше людей в цьому своєму маленькому племені, народжують дітей, виховують їх і так далі. І це все дуже далеко від природної історії про любов.
Це вже нагромадження і устаткування певною мірою, бо це не є обов'язковою умовою, але ми просто обираємо так робити. І через те, що є певні трендсетерські <laughs> віяння кожної епохи і кожної еволюційної такої вітхви, зараз, або там, не знаю, останні 100 років ми от люди, які обирають класичний вид сім'ї. Чоловік, жінка, діти, дім, десь житло в іпотеку. Дітей треба понавчати в школі, треба потім забезпечити їм якесь навчання в університеті. І от ти коли виростаєш, да, там доходиш до якоїсь точки, де ти починаєш прощупувати почву. Тобто у тебе, як у 16-річного підлітка, починає з'являтися внутрішнє відчуття, що ти хочеш мати стосунки. Да? Але це дуже природня історія. На відміну від того, що як конструкт тобі диктує, що робить. Бо ти, типа, хочеш стосунків, любові, прийняття, взаємності і так далі. Але соціум вже побудований, і ти просто дивишся на шаблони того, як ти можеш повести. Це не добре і не погано. Не подумайте, що я намагаюся грати в контркультуру і бути нонконформістом з обов'язковою такою пропагандистською історією, що от це погано, а це добре. Ні, це просто існуючі речі. Я описую, я нічого зараз не видумую. Все, що я роблю, це описую світ. <laughs> Це така антропологія в теперішньому. Просто ти споглядаєш, і це цікаво, і хочеться цим поділитися. Ось чим я займаюся. Ліричний відступ. Власне, ти обираєш, як бути в цих стосунках. Да? Типа, якщо в тебе повністю все влаштовує, оця узгодженість, ти просто такий, да, все окей, я так і хочу. Ну, мене це супер влаштовує. Я зараз знайду дівчину, якщо у нас все буде окей, то я з нею одружусь. І у нас буде сім'я. І потім через якийсь час, можливо, ми заведемо дитину, можливо, ми побудуємо будинок, можливо, ми переїдемо кудись. Але ми будемо отак жити, як всі живуть, що абсолютно окей. Але треба пам'ятати, що це вибір. Просто ви обрали ось так. Ви обрали такий шаблон, таку направленість, такий рух, такий вектор. І це можна назвати будь-як. Для зручності я називаю це конструктом. Вибирайте такий конструкт. Це така гра. Все, ви обрали цей конструкт, в якому вам комфортно. Далі сенсу робити щось, змінювати немає. Питання з'являється тоді, коли цей конструкт не підходить вам. І ви такі, блін, я щось я не хочу. Я щось не хочу в такий конструкт.
Можливо, мене цікавлять якісь... Може, я хочу сім'ю, в якій буде 10 людей. Типу, і всі ми будемо партнерами. 5 чоловіків і 5 жінок. Або як на Близькому Сході один чоловік і 9 жінок. Це ж теж конструкт, ви ж розумієте, це така сама сім'я. Типу, це те саме, що називається сім'єю. Просто задумайтесь, якщо це викликає у вас якісь негативні емоції, то це дивно, бо це те саме, що відбувається тут у нас, просто в іншій частині світу. Це та сама сім'я. Люди просто хочуть сім'ю. Вони хочуть реалізуватися через любов, з'єднання і так далі. Але їхній конструкт історично ось такий. І у них так само є вибір. Вони можуть не підкорятися конструкту і піти іншим шляхом. Ну, можу сказати, ні, я не хочу традиційності. Традиція – це і є ідеальний опис конструкту. Типу, ладно, я зараз <laughs> буду перебивати сам себе, це дуже цікаве спостереження, це наче якась моновистава, за якою ви спостерігаєте. Але ладно. Це люди, які хотіли створити сім'ю, і ми хотіли створити сім'ю. Просто якщо ми такі, ой, господи, типу, це що, якийсь гарем, типу, слово господи в цьому контексті дуже смішне. Це що, якийсь гарем, типу, як так можна, один чоловік, 9 жінок, всі вони, а от ми тут боремося за якусь, типу, за якесь рівноправ'я, да? А там от, але це те ж саме. Це те саме, що люди роблять, і ми робимо. І починаю трохи збиватися, але не хочу зупинятися. Зараз спробуємо вирулити на ту саму штуку. У всьому в цьому є вибір. Правильно? І ми обираємо жити стандартною, моногамною, класичною сім'єю, або піти будь-яким іншим шляхом. Стандартною я маю на увазі, що вона просто масова. Ну, ви зрозумієте, що це дуже, ну, носити джинси – це, типу, стандартний шлях для всіх. Це масово, це зручно. Це витончено роками, це доведено до великого ідеалу, насправді. І в цьому і є суть цього. Він зручний, він зрозумілий. До нього є багато-багато інструкцій, як до джинсів. Типу, все супер, насправді. Просто не всім підходять джинси. Хтось хоче носити шаровари, бо йому капець як зручно, йому так це подобається. Хтось хоче носити спідниці, в незалежності від статі людини. Хтось хоче ходити, не знаю, в якихось легінсах, або придумати якусь свою, якийсь свій вид у цього нижньої частини одягу. Це не, ну, сутність не має значення. Да? Типу, ми одягаємо речі, щоби... Суть не в тому, щоб бути модним в цих речах. Ми почали їх вдягати, бо нам треба було зігрітися, нам треба було, щоб там було тепло, щоб нас захищало щось від вітру, від якихось там, не знаю, ушкоджень. От так ми придумали штани. І далі щось стало масовим. Так само, як якась кепка. Вона універсальна. Всі вдягнули кепку. Зараз такий час, що там всі носять кепки, раніше там не було такої тенденції. Дівчата носять кепки, це кльово виглядає, це стильово виглядає. Але це не єдиний вірний шлях, правда? І це вибір, це завжди все про вибір. І це важко думати про це, коли цей вибір, коли вам неприємно. Але це теж той самий вибір. Розумієте? Типа, ви можете вибрати. Як би це дивно зараз не звучало, ви дійсно можете дивитись це відео, і воно з якоїсь причини може вам подобатися. Або не подобатися. Але в якій б позиції ви не знаходилися, ви можете вибрати іншу позицію. Розумієте, про що я? Це така цікава штука, що ви можете слухати мене і такі, блін, мені подобається. Типу, не те, що я класний або відео класне, просто ви відчуваєте якусь емоцію, якесь відчуття. І ви такі, блін, мені подобається, буду слухати. Але проведіть експеримент, ви можете змусити себе в цю саму секунду, коли вам це подобається, ви можете змусити себе, ну, змусити в погане, погане слово, ви можете перебудувати себе на те, що вам це перестане подобатися. Реально, от, типу, зупиніть на 5 секунд це відео і подумайте, до чого тут можна доколупатися, щоб змінилася ваша думка. І ви можете такі, блін, ну да. Типу, ви можете зробити це за кілька секунд. Так само, як і якщо вас це бісить, і вам це жутко не подобається, і це все видається якоюсь, типу, пустою полемікою, ні про що, особливо зараз, ви можете зупинитися і подумати, блін, як мені полюбити це відео? І ви можете реально провести таку от роботу на 5-10 секунд, і ви такі, блін, ну, зробити це. І через 5-10 секунд ви будете це любити. Да, можливо, на якийсь обмежений час, можливо, на цю саму секунду, але це можливо. І от про який вибір я кажу.
Типу, все, абсолютно все, що ми переживаємо, можна змінити сприйняттям. Просто я не хочу говорити слово сприйняття, бо воно перековеркане, воно таке істоптане зараз. З нього зробили якусь таку дивну штуку, як з осознаністю, як з ресурсом. Вибір. Типу, зрозумійте, тут така зараз буде, типу, самопоправочка. Я розумію, в які часи ми живемо, що відбувається, і я не берусь говорити про вибір в тому, де ми зараз живемо. Як відбувається і так далі. Розумієте, типу, все, що я кажу, глобально можна назвати якимось намаганням в переосмислення Віктора Франкла. І воно так і називалося «Вибір», да, якщо я правильно пам'ятаю. Чи це якась інша книга якоїсь іншої авторки, але на цю ж саму тему, да, це про те, як людина виживає в концлагері, те, як її mindset впливає на те, виживе вона чи ні. Да? Ну, в плані самознищення. Розумієте, не про зовнішній фактор. Я не кажу, що можна вибрати, вб'є тебе ракета чи ні. Ну, типу, це було б дуже тупо з моєї сторони. І я би видався дуже тупою людиною. Я все-таки намагаюся <laughs> видаватися розумною. І вибір, який описував Франкл, який він тягнув через всю книгу, що він хотів вижити і тому намагався змінити своє сприйняття через те, що він не знав, чи його дружина жива, і він хотів вибратися звідти всіма способами для того, щоб знову з нею зустрітися. І це вибір. Як він описував про вибір інших людей, які здавалися в перші дні оцього от отчуждення, що, ну, типу, це страшне. Я не, ну, і не берусь про це говорити, бо, ну, типу, бо я не знаю, скільки мені треба мати словарного запасу або емпатичності, щоб описати це. Це просто, ну, на жаль, це було прочитано як текст, і я не впускав в себе ці емоції, бо це уявити, що ти в концлагері, ну, це просто жесть. Типу, ну, бачите слово жесть, до чого воно тут? Типу, хіба це можна описати? Ні, не можна. Я просто про те, що ми обираємо, як жити. <laughs> Це я наче взяв життя і пропустив його через соковижималку. І такий, ми обираємо, як жить. Це дуже, це дуже банально звучить, це дуже примітивно звучить, але це дуже тяжко доходить. Ну, я буду говорити про себе. До мене це тяжко доходить, це треба постійно нагадувати собі. Це треба постійно вказувати і махати цим прапорцем, і казати, дивись, чувак. Типу, це... Ти можеш обрати, що відчувати. Оце основне, що я хотів донести, що можна обрати, що я буду відчувати. І мені цей приклад, зараз похвалю сам себе, але мені цей приклад з цим відео дуже сподобався. Я просто транслюю його на себе, я дивлюся якесь відео, яке мене там відверто бісить. Я знаю чого, я можу написати чого, я можу написати про це есе, я можу написати про це довбану книгу, якщо ви захочете. Я можу написати про це книгу, про те, чому це відео кепське, галіме, якесь ще, типу, чого воно викликає у мене ці емоції, звідки в мене там злість, заздрість, негодування, ярость і так далі. Я можу це зробити. Але суть в тому, що це не має ніякого сенсу, смислу і значення. Окрім як для мене. І так само ви, хто це дивиться і слухає, прикиньте, що ну це просто, ну мене це вражає. Я зараз про це кажу, я багато про це думав, просто ніколи про це не говорив вслух. Мене вражає, що ви можете дивитись це відео там протягом 10-20 хвилин і обрати, як ви його слухаєте. Чи вам цікаво, чи вам нудно, чи вам подобається, чи вам не подобається, чи ви хотіли би так само, чи вас бісить такого роду контент, і вам треба щось більш конструктивне. Ну, коротше, настільки величезний вибір, який завжди лежить ось тут. От в цьому котілку, який варить і варить. І це дивовижно і страшно одночасно. Через те, що ми дуже часто робимо неправильний вибір. Напевно, слово «неправильний» тут недоречне. Ми інколи робимо болючий вибір, який дає негативні наслідки. Ось що він робить. Ви можете зробити вибір, як Віктор Франкл, який дасть вам в перспективі гарні наслідки.
І якщо думати, що все погано, то все погано. І якщо думати, що все добре, все добре. І суть навіть не в тому, щоби думати про щось, да? Типу ми не приверженці позитивістської психології або негативістської психології. Хочеться бути десь по центру. Да? Ми просто спостерігачі, які тиняються і вирішують сонце, яке світить. Воно для них зараз занадто яскраве, пече і неприємне, чи кайф, бо тепло і світло. Розумієте, от ми з вами, от уявіть, я йду, і ви йдете. І я вам кажу, блін, жара, фу. Жарко, потієш, неприємно, втомлюєшся через цю температуру і жутко не подобається. Ідете ви поруч зі мною і кажете, блін, чувак, яка кайфушна погода на вулиці. Тепло, світло. Ми в майках, шортах, шльопанцях. Кайф неймовірний. І з нас ніхто не правий. Просто ми два спостерігача, які в момент цього експерименту життєвого вирішили ось так поставитись. Але якщо я, до прикладу, прислухаюсь до вас, якщо ви є якоюсь безпечною для мене зоною, і я не є якимось там таким бубнящим дідом, я подумаю, блін, а це слушно. І я, прикиньте, що я йду, на мене діє цей зовнішній світ, він дійсно палить мене сонцем, але через те, що я почув якусь іншу думку або придумав якусь іншу думку, я маю змогу розслабитися. Хоча зовнішня дія на мене не призупинилась. Типу, сонце досі є, я досі в тій самій точці, в тій самій хвилині навіть, де сонце в зеніті, яке шпарить мені в голову. Але я такий, блін, да, подумаю, що це класно. Літо ж воно таке, і ти починаєш розвивати цю думку, що літо коротке, класно, що тепло. І ти такий, блін, класно, що тепло, треба, напевно, піти на річку скупатися. І ти такий, о, нова думка. Бо коли ти думав, що про те, що тобі жарко, ти хотів би там вдома сидіти, не знаю, пити водичку під кондиціонером і так далі. А тут ти такий, о, блін, а може, блін, круто, що? Круто, що на вулиці тепло. Може, якийсь ще пікнік ввечері зробити, і у вас починається інша думка. Да, вона по факту позитивно заряджена, але суть навіть зовсім не в цьому. Ми не повинні жити в світі, де типу, все позитивно заряджене. Це приємно, це ендорфіни, серотоніни, бла-бла-бла, понятно. Типу, просто як від шоколадки вам кайфово. Але суть навіть не в цьому. Суть в тому, що просто, типу, Це має позитивні наслідки. Ви йдете і ви харитесь через те, що, блін, жарко, фу, я потію. І це робить вам важче. А коли ви йдете, коли я йду і прислухався до вас, до вашої думки, я такий, блін, да, мені все ще не ну, типу, обманчиво буде говорити, що мені, ох, як стало приємно, клас, уху-ху. Ні, мені просто легше. І з кожним таким легше мені буде ставати приємніше, і мені буде ставати позитивніше. І десь в цьому і будуть народжуватися ці крихти щастя. І це буде наповнювати наше життя, і конструкти будуть позитивнішими. Бо для когось, повертаючись рефреном в самий початок цього всього, для когось сім'я – це дуже неприємний, гидкий і невиправданий конструкт. А для когось сім'я – це місце сили, безпеки і того, що і є енергією жити і продовжувати рухатися. От так я хочу закінчити. Типу, той самий конструкт. Але для мене це одне, а для вас це інше. І для тисячі інших людей це щось ще своє. Тому в намаганні зіграти зараз філософа якогось <laughs> і завершити це якимось посилом, типа, нагадуйте собі частіше, і я буду це робити, що є вибір сприйняття. Можливо, колись немає фізичного вибору змінити щось, але вибір сприйняття, просто пограйтеся з цим. Це не намагання змінити вашу свідомість тим, що, ну, просто коли Віктор Франкл про це говорить, це така фундаментальна річ, вона піднімає так багато запитань всередині. І ти такий, блін, може я дійсно, може я тоді неправильно думав. І ти починаєш, наче, терзати себе цим, що, типа, цей дядько пройшов через каторгу і намагається пояснити тобі, як жити життя, а ти, дурачок, не вмів так. Я трохи про інакше. Я хочу донести, що просто пограйтеся в це. Це цікаво, як з прикладом про це відео. Просто, ну, от ви сидите в поліклініці в очереді. От це ідеальне місце. Я на цьому завершу. Але це ідеальне місце. Ви сидите в черзі в лікарні. І вас це харить, бо ви поспішаєте, там якісь бабуленьки, вони дуже довго щось роблять, неприємно. І це все складно, важко. І викликає нервовий <laughs> припадок. Але можна посидіти в тій самій черзі хвилину і переосмислити ваше сприйняття. І вирішити, що насправді, ну, не обов'язково виходити в позитив, що, боже, як класно. Ні, можна просто стати посередині і подумати, да нормально, сижу собі в черзі, Просто сижу, да, типа, відчуваю ноги, відчуваю поперек, сижу, втикаю, просто чекаю. А насправді немає ніякого очікування, я просто сижу. І знаю, що колись цей стан зміниться, бо мене покличуть в кабінет, і все. Вас нічого не нервує, бабки не мають сенсу. Ну, бабушки, бабки. Ви нікуди не запізнюєтесь, хоч може і запізнюєтесь, але це вже не має сенсу, бо ви все одно тут, нащо сопротивлятися, створювати супротив до життя. І ви можете переосмислити своє сприйняття. Це такий цікавий і приємний життєвий момент, що це просто можна використовувати як гру. І особливо це класно, коли, типу, хтось, ви бачите, що хтось злиться, і ви через дзеркальні нейрони підключаєтесь до його злості, через те, що стоїте в пробці. Але подумати про те, що ви стоїте в пробці і сидите в машині, і машина їде, і музичка грає, і ви роздивляєтесь людей на тротуарі. І це вже не так погано, правда? Це така гра, такий, люди так, а я буду по-своєму. Я буду от так, як мені хочеться. Ех, на цьому і завершимо.